Не знаю, чи це попаде в влог, але мені цікаво це зняти, змонтувати, показати один день життя в Німеччині.
Моя перша точка – готель Нокс, де я буду чекати свою хорошу знайому Аллу і по сумісництву свою клієнтку, з якою ми сьогодні будемо гуляти.
Алла.
При готелі є дуже класна і естетична, і гарна кафешка, кав'ярня, де є своя обжарка зерен кави. І ми вирішили тут зупинитись, щоб посмакувати каву разом з тістечками та поспілкуватись. Далі я побачила ось таку штуку, не знаю, як вона називається, але мені дуже захотілося на ній полазити. І ми зайшли всередину дізнатись всі деталі. Вже взяли навіть правила безпеки, тому що я прям була впевнена, що ми підемо лазити. Але коли я дізналася, що ми будемо самі і там ніякої страховки чи інструктора не буде, то якось мені перехотілося, адже я ніколи не лазила на таких штуках, не займалась альпінізмом і було трошки страшнувато.
Ми хочемо отуда забратися, до цієї башні, нагору.
Ми йшли пішки до цієї башні десь 30-40 хвилин. Ми проходили через гарні двори, гарні доми, усадьби і нарешті сюди прийшли. Тут є гарний оглядовий майданчик, де можна подивитись на місто Марбург з висоти. Тут дуже гарно і вдень, і вночі, особливо гарно вечором, коли запалюються міські вогники, і тоді атмосфера така особлива.
Такий в мене стайл, з окулярами я бачу краще.
Також тут є кафешка, де можна випити чай, каву та з'їсти тістечка, але ніяких інших страв тут не готують. Також тут є вежа, на яку можна піднятися як безкоштовно, як зараз ми це робимо, і також можна піднятися за окрему плату на кілька метрів вище, але, чесно кажучи, я не бачила сенсу оплачувати, щоб трішки вище забратись, адже вид на місто буде однаковий. Наступна наша локація знаходиться недалеко від вежі, це ресторанчик, де вже можна скуштувати різні страви, пообідати, повечеряти. Тут дуже гарний вид на вулиці на місто, також вид з гори, і ми вирішили тут зупинитись.
Так як ми сиділи на вулиці, нам потрібно було самим забрати напої, а пізніше нам подали їжу через спеціальне віконечко. Туди ж треба самим і занести пусті тарілки після того, як ви поїли. Ми замовили піцу, луковий суп, пиво та чай. Це все нам вийшло на 11 чи 12 євро. Далі ми гарно спілкувались. Для мене було новинкою дізнатися, що Алла вже 6 років не їсть м'яса. Тож ми говорили про це, про її досвід, було дуже цікаво мені послухати. Тепер ми спускаємось з гори в місто і побачили таку білочку. Алла мені захотіла показати якийсь класний магазин турецький, тож прямуємо туди.
Так отако, щоб я показувала з пакета. Ти знімаєш? Так, покажу вам, що я взяла в цьому маркеті на 14,60 євро. Покажи людям.
Скільки десь 500 є гривень, так?
Та не знаю.
Десь так.
Коротше, фініки королевські. Алла мені показала їх. Далі. Чилі хот шрірача. Дуже гострий соус. І манго. Манго, манго. Такі незвичайні манго. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки. І це все на 14,60 євро.
До речі, все було дуже смачне, фініки великі, м'якенькі, манго дуже соковиті, соус шрірача гостренький, як я люблю. І тут я вам показую геолокацію. Цей магазин знаходиться недалеко від Елізабет Кірхе на зупинці Фольксхохшуле.
Так, ми зараз приїхали на ліфті, який я забула вам показати, на Оберштадт. Це старе місто Марбурга. Воно, типу, знаходиться як на горі. Тут всякі є магазинчики, ресторанчики.
Взагалі ми шукали мені якісь кросовки, я хотіла походити по магазинах, подивитись, що є, але так як я нічого не знайшла, то ми вирішили піти хоча б на морозиво. І наступна локація, яку мені також показала Алла, це ось така місцинка з морозивом.
Коротше, зараз монтую відео і хочу таку вставочку сказати. Я побачила там дубайське морозиво, але воно подається в скляному стакані. Але я захотіла в вафельному. І ми замовили, типу, щоб це дубайське морозиво положили в вафельку. Але нас цей парень не поняв і, коротше, положив саму начинку, отаку, знаєте, фісташкову, це що хрустить, типу тісто, просто в вафлю. А я думала, що дубайське морозиво це типу оце хрустяще, ця дубайська начинка перемішана з морозивом і перемішана типу з шоколадом. І він мені це в вафлю положить. Коротше, не ведіться так, як я на це. Заказуйте дубайське морозиво просто в склі, як вони там подають, бо він вафлю мені просто оте хрустяще положив, типу на дні. І це було без морозива, і це було взагалі невкусно. Тільки шарик фісташкового морозива мені наверх положив. Ну, коротше, він нас не поняв, ми його не поняли, нічого ніхто не поняв, але от така історія. Але загалом морозиво там дуже смачне. Окремо я брала кульку фісташку, і Алла теж брала. Ну, коротше, там кажуть, що все морозиво смачне, так що попробуйте.